Ну що ж, мої хороші, а ми продовжуємо нашу нову, але, я сподіваюсь, постійну рубрику практичних потрібних речей для вашої кухні, для вашої ванної кімнати в даному випадку. В нашій студії знаходиться наш постачальник, пан Олексій, який є представником компанії «Комплект Керамік». Ось, і ми зараз вже будемо представляти вам а, ось таку просто надзвичайну пропозицію. Просто не було такої в нашій студії. Я навіть не бачила в інших аналогічних програмах. А, душова, в даному випадку панель, так, ось така вона в такій дуже красивій коробці. А, от така в неї ручка, така важкенька, пан Олексій, допомагайте.
Да.
Так, європейська якість.
Ця ручечка допомагає вам транспортувати цей виріб.
Угу. Тобто вона буде тут знаходитися в плані того, що не відірветься, хоч яка б важка модель не була, але тут дійсно ми розуміємо, що тут все фактично нержавіюча сталь, дуже красиво, дуже якісно будемо з вами оглядати.
Да.
Так?
Да. Давайте покажемо, що ми підготували.
Давайте.
Значить, ось такий виріб, величезна просто коробочка.
Давайте. Да, красива форма.
Це, да, це душова стійка, душова панель, хто як називає. Це виріб для вашої душової зони або...
А, ми трошки іншою стороною. Ми...
Ні-ні-ні, все правильно, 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 да.
Все правильно?
Вниз просто відкриваємо.
Угу. Вау!
Цей, цей виріб,
А, зараз буде розпаковка, розпаковочка.
да, цей виріб е, е, застосовується в душовій зоні, в душовій кабіні, або, зараз я скажу, його можна застосовувати навіть у ванній. Тобто його висота тисяча чотириста міліметрів дозволяє цей виріб використовувати навіть у ванні, якщо у вас немає душової, е, душової стійки.
Так, дивіться, як красиво.
Да, давайте.
Насправді, акуратно все запаковано в чохольчики. Ну, про це, це і свідчить дійсно найвища якість, то ще те, що виробник потурбувався про те, щоб вам було зручно доставляти, переносити це, транспортувати.
Да. Значить, це сама стійка, вона є тримачем верхньої лієчки і змішувача. Тут є отака кнопочка для регулювання висоти ручного душа під кожний зріст.
Угу. Регулювання, так? Супер.
А, ось цим важелем ми відкручуємо і регулюємо висоту само, самої системи. Бачите? Ось ця висота дозволяє цей виріб вам використати у тисяча чотириста міліметрів, це від верхньої точки до середини кранів.
Яка максимальна висота під... Ага. Тобто майже півтора е, метри.
Півтора метра. Плюс висота змішувачів, якщо найнижча висота змішувачів сімдесят вісімдесят, це майже два метри, це будь-яка людина е, да, поміститься під цим виробом.
Угу. Будь-яка абсолютно, да, підходить. Супер.
Значить, що ми маємо в комплекті?
Угу. Ще ми маємо в комплекті, дивіться, в мене ще є такий чарівний мішечок.
Серце душової системи, да, це сам змішувач.
Так, важкенький, до речі.
Да. Значить, Вилив, який повертається, це дуже зручно, поясню чому. Якщо цей виріб використовується в душовій зоні, зазвичай душові змішувачі йдуть без нижнього виливу. Він тут є, якщо він вам заважає при прийманні душу, ви його просто відвернули від себе і все, він вам не заважає. Перемикач на три режими: ручний душ, нижній вилив і верхня лійка. Він дуже важкий, він повністю з нержавіючої сталі. Система змішування води через картридж іде, одноважельний, з плавним ходом. Ось такий, квадратної сучасної форми. Покриття сірого кольору матове. Це практично він не так сильно залишає, да, відбитки.
Не марки, не марки. Угу.
Це сам змішувач, сама основа цієї системи. Далі.
Ось така голівонька дуже красива, я бачу, сучасна, так?
Ручна лійка, вона пластикова, але повністю повторює корп-, колір корпусу і змішувача, і самої душової штанги. Ось така лієчка.
І ще одна коробочка, бачу.
О, да, зараз до цієї лієчки йде шланг в комплекті. Тут повний комплект. Шланг під'єднується до змішувача, до ручної лійки, і ми приймаємо душ.
Вау, дивіться!
А це верхній душ квадратної, так же само квадратної форми.
Супер! Супер!
Да.
Супер, дуже класно виглядає.
Він також з нержавіючої сталі на шарнірі поворотному. Тобто, коли він буде, коли він буде зафіксований, да, цю тарілочку можна буде повертати.
Тобто можна регулювати голівоньку, так?
Це збільшує ще більше кут робочої, робочої зони.
Зони. Угу.
Да.
Я бачу, що там декілька режимів, так?
Е, ні, тут один режим.
Угу.
Но тут є така фішечка, значить, оці всі е, форсуночки, е, це подача води, да, з кожної форсунки, вони е, зроблені е, такі прорезинені, е, це дозволяє вам їх отак от е, обтрушувати.
Можна промивати.
Е, да, да, да. І цей наліт від нашої води е, лег, легко зчищається.
Ага. Дуже, дуже супер.
Да. Це спеціально так зроблено.
Угу.
Сучасна квадратна форма.
Я це побачила, до речі, і в іншій голівоньці, так, додаткові е, душові. Ось в даному випадку ми бачимо, що тут вони прорезині, такий силікончик, мабуть, я так розумію, матеріал, так?
Да. Да, да.
І ми можемо дійсно чистити, і все буде естетично, правильно, гігієнічно також, що також важливо.
Так.
Так, можна сюди покласти.
Да. Всю цю стійку дуже легко зібрати. Інструкція тут є в комплекті. Но, повірте мені, кожна і господар, і господарка розбереться з цим виробом, да, доволі легко.
Ну, такий цікавий лего виходить, і ще бачимо, бачу тут якісь комплектуючі всі деталі, що потрібні, так, для е, збірки.
Да. Сам змішувач підійде в будь-якому будинку або квартирі, тому що він має стандартні розміри між кранами. В комплекті також, також йдуть комплектуючі, да, оці коробочки.
Угу. Ось вони.
В цій коробочці всі Оп, чуть не впало, але воно не розіб'ється, тому що воно з нержавійки.
Зносостійке.
<laughs> Да.
<laughs>
До речі, гарантія на корпус змішувача штанги на нержавійку двадцять років. Ну, проробить воно, да, набагато-набагато більше.
От вона, дівчата, от вона, хлопці, дивіться, європейська якість, все, і інструкція, і також гарантія, щоб ви були впевнені, то, що, те, що ми вам пропонуємо, це безпечно і дійсно високоякісно.
Да. Відійшли трошки від теми. Отут комплектуючі, фіксатори, ущільнюючі всі декоративні ці заглушечки, щоб все це файно виглядало. В цій коробочці йдуть також декоративні елементи і ексцентрики. Чому я на них наголошую?
Що таке ексцентрики? Дуже цікаво.
Чому я на них наголошую увагу? Тому що так, вони завжди йдуть в комплекті, але е, тут є момент, з чого воно виготовлені. Тут вони виготовлені з високоякісної сталі, яка не підлягає корозії.
Угу. Ось ми зараз.
Ексе, да, ексцентрик – це така річ, е, яка дозволяє вам збільшити або зменшити е, на міліметри відстань між кранами, для того, щоб е, з легкістю під'єднати будь-який змішувач. Ці ексцентрики дуже високої якості, тому їх можна не замінювати, як в дешевих виробах.
Угу.
Вони викидаються і купуються нові.
Вони слугують стільки, скільки слугує, знову ж таки, наша душова система.
Да. Сам змішувач. Да.
Супер.
В комплекті йдуть, іде декілька сіточок ось таких маленьких. Це фільтра, вони встановлюються, їх тут три, тобто як мінімум три степені відчистки до самого змішувача. Це продовжує життя самому серцю цього виробу.
Пане Олексію, ви все нам дуже цікаво розказали. Правда, я б так, мабуть, готувалася б роками до того, щоб так, так розповісти, до, ретельно, цікаво, по суті, конструктивно, але найприємніше для наших телеглядачок і телеглядачів завжди, як ви думаєте, що є в наших ефірах? Чим ми відрізняємося?
Ну, можливо, ціна?
Правильно, пан Олексій, це вартість. І якщо перша початкова вартість стоїть п'ять тисяч, за такою ціною ви можете знайти дану модель, схожу модель, наприклад, так, в магазинах. Але пан Олексій, наш постачальник, він дає нам завжди величезну знижку для наших телеглядачок, щоб ви змогли придбати цю душову сис-, душову систему під кодом Д Т десять двадцять вісім за вартістю три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І коли ми розпочинали нашу презентацію ці, цього прекрасного лоту, в нас було п'ятдесят пропозицій на всю Україну. Наразі маємо тридцять дев'ять. Тобто до озвучення вартості вже придбало одинадцять людей, жінок або чоловіків, навіть, навіть вже більше, вже п'ятнадцять, так, але після падіння вартості я розумію, що дуже е, цей процес буде активніше йти.
Активність, да.
Так.
Але не, не забуваємо про те, що е, наша програма радує не тільки вартістю, не тільки приємними емоціями, а й ще такими приємними подаруночками. І, до речі, один з них ми підготували. Це можливість придбати комплектуючу, так можна сказати, або змішувач, от в даному випадку він знаходиться ось туточки, до цієї душової, душової системи зі знижкою. Тобто, якщо ви купуєте душову систему під кодом Д Т десять двадцять вісім, а також замовляєте додатково ось цей змішувач для душової системи під кодом Д Т десять тридцять, який коштував у наших попередніх записах, ефірах тисяча дев'яносто дев'ять гривень, то наразі ви можете придбати ці два лоти зі величезною знижкою, а саме за чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім гривень.
дев'ять гривень. Так.
Це просто клас, це просто вау, тому що знижка скільки виходить у нас?
триста, триста гривень, да.
триста гривень. Супер, супер, триста гривень.
Е, дивіться, значить, е, майже в кожному санвузлі, в кожній ванній кімнаті ми зустрічаємо або ванну, або душову зону і е, умивальник.
Угу.
Е, саме цей змішувач іде одного виробника, одної колекції.
Це ми можемо побачити, дивіться, як вони ідеально підходять.
Да. Вони не те, що підходять, вони побра... е, род...
Побратими. <laughs>
родичі, да. Вони родичі між собою.
Ну, я маю на увазі за стилем, так, вони такий, такий ніби комплект.
Це одна колекція, одне покриття, один матеріал виготовлення.
Угу.
Тому це буде сучасно і гарно виглядати.
Дуже красиво, насправді, і вже бачу, що двадцять п'ять, і ви знаєте, почала, е, почалася зменшуватися кількість того, що вже забирають не тільки, наприклад, окремо душову систему, а ще й забирають комплектом. Душову систему плюс змішувач. Мої хороші, двадцять дві пропозиції залишаються. Код Д Т десять двадцять вісім – це код душової системи. А, читайте, будь ласка, рухомий рядок, адже якщо ви замовляєте разом а, душову систему з ось цим змішувачем під кодом Д Т десять тридцять, ви сплачуєте чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім гривень.
Змішувачем.
На триста гривень доступніше, ніж брати, наприклад, це і це окремо. Польський виробник, європейська якість за найдоступнішою ціною.
Ну да. А враховуючи те, що і душова система, і змішувач одразу йде зі знижкою, разом вони, е, е, разом ви отримуєте ще знижку від знижки.
Так.
Акція на акцію, дуже багато акцій.
<laughs> Дає подвійну акцію.
Да.
Знаєте, якщо, наприклад, В інших, ну там, я не знаю, в супермаркетах, в магазинах, в програмах завжди каже, наприклад, виробник, так, завжди каже, що знижки не плюсуються, знижки не сумуються. То в нашій програмі це навпаки, у нас сумуються знижки.
Це не про нас, так.
Я ще раз хочу, пане Олексій, з вашою допомогою нагадати, знову ж таки, комплектацію душової системи, так, нашої під кодом Д Т десять двадцять вісім. Це ось така, я б сказала, кістяк її, так, як вона називається.
Да, іде сам змішувач, це серце.
Угу.
Далі йде, далі йде штанга, отак під'єднується.
Серце цієї системи. Угу. Супер.
Верхня лієчка квадратна буде знаходитись ось тут. Да.
Клас. Так змайстрували.
А в цей тримач ви вставите ручний душ. Да. І все це регулюється по висоті, як я вам показував вже.
Клас. Максимально там май-, майже,
тисяча чотириста міліметрів.
майже півтори метри.
Да, отак от. Ось така величезна висота, бачите?
Угу.
Мій зріст, для прикладу, сто вісімдесят сім сантиметрів. І вони, вона мені майже до кінця, так це ще без змішувача.
Пане Олексій, у нас сюрприз. Наш пан Олекса, наш режисер, підготував картинку, як вона буде виглядати. Ой, ну як красиво. Слухайте, от я так собі уявляла в своїх найкращих фантазіях, правда? Дуже гарно.
Да, я думаю, вона буде виглядати саме так, а навіть краще, тому що вона буде виглядати саме в вашому інтер'єрі. А за допомогою нашої душової системи ви доповните свій інтер'єр таким гарним сучасним виробом.
Сучасним, практичним і, більш того, сьогодні дуже доступним.
Стильним.
Адже я нагадую код нашої душової системи. Зараз він вже з'являється, це Д Т десять двадцять вісім. Сьогодні завдяки нашому постачальнику, пану Олексію, ви зможете його замовити за три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут бачите, скільки комплектуючих. Нагадую про те, що кожен товар, кожен лот має сертифікацію та гарантію. А якщо ви ще замовляєте до нього змішувач, ми вже визначили, що такий це родич а, даного лоту, даної пропозиції, ви зекономите триста гривень, адже замовляючи душову систему під кодом Д Т десять двадцять вісім, і ось цей змішувач, зараз з'являється вже рухомий рядочок під кодом, так, Д Т десять тридцять, ви отримуєте ось цю пропозицію, так, подвійну, за вартістю, все ж таки, е, бачимо на екрані, чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім гривень. Д Т десять двадцять вісім плюс Д Т десять тридцять, чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім гривень. Це економія триста гривень.
триста гривень, так.
Дуже відчутна, як я думаю, що і дуже приємна. Адже триста гривень така вартість, слухайте, можна в магазин один раз сходити.
І безкоштовна доставочка.
І ще й безкоштовна доставочка. Нагадуємо, що це е, Відбувається завдяки нашому телемагазину. Так, ми сплачуємо за вас доставку. Ваша справа прийти вчасно на нову пошту, так, роздивитися вашу посилку, зрозуміти, що вона суперової якості, що дуже класна, відповідає своїм коштам і навіть, знаєте, навіть ще якість перевищує очікування, і тільки потім сплатити гроші. Ну що ж, вісімнадцять душових систем ми вам з паном Олексієм залишаємо і крокуємо далі до наших наступних пропозицій. Побачимось буквально за хвиличку.